В роботі сесії беруть, приймають участь депутати обласної ради Григорович Микола Станіславович і Павленко Анатолій Анатолійович. Також присутні представники підприємств, організацій і представники громадськості. Е, і Радомишль Зарполісся представник, да? Теж є присутній. Значить, згідно порядку денного пропоную обрати комісію, яка у нас лічильна, і секретаря комісії. Секретар комісії у нас Черняєва Наталія Івановна. Заперечень не буде щодо секретаря?
Нема.
Прошу проголосувати. Утримався? Проти? Да. Ну вже да, будьте може, щоб ми... О, може сюди ближче, щоб ми...
Ні, її треба все, всіх бачити.
Да, да, може. Бачить, може. Шановні депутати, для рахування підрахунку голосів нам необхідно обрати лічильну комісію. Пропонується Шатиловича Володимира Леонідовича, Луб'янську Наталію Анатоліївну і Комашка Леоніда Аксентьовича.
Я був вже минулий раз. Давайте мене
Давайте сьогодні ми не будемо міняти чого, бо ви знаєте, що згідно постанови Верховної Ради ми сьогодні вводимо поіменне голосування, процедуру, щоб його наладити, а вже потім далі будемо дивитися, як воно правильно. Нема заперечень? Хто за дане можемо голосувати? Проти? Утримались одноголосно. Так, прошу лічильну комісію, для вас спеціально відведене місце. Протокол їм зробили? Бланк протокол, бланк протокола є. Да, ви голова?
Я голова.
Конечно. Ви будете підпис ставити всіх депутатів.
Довго сесія буде. Поіменне голосування. Представляєте, що це таке? Це по кожному питанню, по фамілії.
Так ви вже давно з Нового року.
Ну, поки е, комісія наша займає міста, я хотів би від вашого імені привітати Зимуху Тетяну Олександрівну, Новіченка Івана Павловича, Лисак Оксану Олексіївну, Малюшицького Володимира Олександровича, Михайлицьку Зінаїду Івановну і Грушка Сергія Володимировича з днями народження, які у них були з періоду сесії до сесії. Да, так що вітання, найкращі побажання від нас і успіхів в нашій спільній роботі на благо нашої громади. Шановні депутати, сьогодні на сесію виноситься тридцять п'ять питань. Тому згідно регламенту я б хотів би з вами порадитися. Може, все-таки попрацюємо дві години і якщо буде необхідність, зробимо перерву. Тому що питання, ну, такі, скажімо, непрості. І якщо ми вкладемося, то без перерви попрацюємо. Якщо ні, то зробимо перерву. Чи може в когось будуть якісь інші думки, предложення?
Воно буде видно по ходу.
Тобто, ну, якщо Предложення зразу.
Ну, згідно регламенту, там вже дві години перерви, то що?
Да, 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 да. Тобто приймається таке предложення, так? Дякую вам. Приступаємо до порядку нашого денного. Я думаю, зачитувати ці питання перелік, чи будемо брати рішення зразу і приступати кожне рішення будемо. Так? Нема заперечень?
Можна ще одне питання?
Да, будь ласка.
Бо якби мені протоколи дали, тут за ставить хрестик проти мінус, а утримався може ноль. Щоб якось не писати за, проти, утримався.
Ну, може, плюс-мінус, я не знаю.
Ну так, да, плюс-мінус, я думаю, що якщо утримався, то ноль.
Да, давайте вирішимо потім.
Ну, щоб вияснити, я ж не успію двадцять шість чоловік і...
Ні, ну ми будемо робити паузу.
Пишуть, е, пишуть так, ні, так.
Та ну як же так, ні, це...
Ну за, проти пишіть. За, проти, утримався, пишеться.
Це ж протокол. Це ж протокол.
Пишеться за, проти, утримався.
Є ще одна норма, не голосував
І буде
То давайте
взагалі.
зрозуміло.
двадцять четвертим посадимо сюди.
Будете писати.
Да, будете писати.
Леонідович.
Він на виконкомі буде писати.
Володя. Володя.
Ну плюс це за, мінус це проти, утримався ноль.
Володя.
Це протокол.
А де це написано, що плюс це за?
Шатілович.
Де це написано?
Ну, всіх нормально, що плюс це за.
Шатілович.
Це документ.
Леонид,
Є ще одна норма, не голосував взагалі.
Голосування птічку ставлю.
За, проти, утримався і не голосував.
нет, у нас есть, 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 есть.
Пишеться
Просто як
Так що ти...
слово, а не плюс-мінус.
обозначать треба ми питання? Обозначать.
Дивіться, як же я вспію за одне питання написати двадцять шість за, проти, утримався?
Плюс, мінус, ноль і взагалі нічого не ставить, якщо не
Ні, Леонид.
Дивіться, ви ж стоїте, у вас тут колонка.
голосували.
Е, го- Так, так, за, проти, утримався, не голосував.
Ні, не так, не так.
Дайте, дайте я може, бо е, цього просто не було раніше, щоб ви розуміли, цього не було
Ні, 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 ні. Там одна колонка, треба написати.
Ні, я ж не депутат міської ради, я ж як і ти член виконкому.
раніше. Так, пишіть, пишіть, зараз на, на кожне питання
Леонидович, Леонидович,
Це я знаю, я бачу, це
двадцять шість разів.
Леонидович,
що це плюс-мінус?
Леонидович,
Що це таке? Пишеться за слово,
Розумієте?
Леонидович.
пишеться проти, пишеться утримався.
Тут ж немає.
Завжди так писалося.
Щоб не було тоді ніяких.
Завжди.
Бо з мінуса можна зробити плюс.
З мінусом можна плюс зробити. І вже це не зрозуміло, він мені каже. От молодець, з плюса мінус, мінус. З мінусом плюс.
Руслан знає, він на, пед- на педрадах робив ці плюси.
Олег Вікторович, Олег Вікторович,
Оце, оце називається що?
Рада вищого рівня співрозмовник.
Так, шановні депутати запрошені.
Всі немає такого, що там плюс, мінус чи е, ноль ставили. А пишуть, бачите, словами за, проти, утримався.
Все ми зрозуміли.
Тут же кожне прізвище і написати.
Тут вчителі підказують, що з мінуса плюс дуже
Все ми зрозуміли. Зараз,
Я візьму, я візьму до уваги пропозицію.
легко зробити.
зараз зробимо і перепишемо. Давайте не будемо з цього питання робити дискусію. Ми ще не приступали з вами до роботи. Шановні запрошені, як я буду вимушений вас просити і будете заходити по одному, коли будуть розглядати ваше питання, якщо ви будете порушити спокій. Значить,